Всім привіт! Сьогодні у нас гарна погода, хороші новини. Українцям роздали землю, ділянки ось такі земельні в Америці. Бачите, українці зразу хазяйновиті люди, почали висаджувати культури, ось обробляти цю землю, ось такі діляночки. На них можна претендувати в Америці. Не вірте всім тим, хто говорять, що тут тільки пластмасова їжа. Хто бажає ось органічне мати, натуральне, беруть такі діляночки земельні і висаджують своє. Ось так воно все виглядає. Кому подобається, ставте лайки. Так що навички землеробства, практики із сапами знадобляться всюди. Ось є різні земельні ділянки, ось є тут і вільні ще, чекають на власників. Є blueberries, кущі. Ну, хто що. Тут теж така діляночка запущена. Тут з ріпаком. Теж ніхто, певно, не взяв або ще не брався до них. Ну, ось суниці ростять. Ось така діляночка. Так що земля ще є, можна брати і працювати. Всім, хто бажає. Також зараз покажу ще, стільки є завезено досить багато різного кущів, рослин різних, розсади. І все це можна купити недалеко, скільки хочеться, і висаджувати. Головне взяти побільше землі завжди. Ось для прикладу, це у нас тут Home Depot. І тут дуже багато різного розсади, кущів, дерев. Ось земля на будь-який смак. Хоч досить рано, але люди вже підтягуються. Для прикладу, груші є. Є тут ось різні декоративні. Можливо, якісь ще фруктові кущі. Ось тут є і яблука, і персики, черешня. Ось цікаво. Ось такі яблука, так, а ось такі вони роблять, щоб ось так росли. Як, ну, якось забори ось так, да? В одну лінію. І давайте вже ось тут покажемо різні квіти, ось люди вибирають.
Ось тут уже фруктові, малина, blueberries ось уже цвіте. До речі, є канал про blueberries, який ми знімали ще в Україні. Кому цікаво. Ось як уже розцвіла в горщиках. Також ось тут є апельсин. Ось апельсини. Вже є зелененькі. Бачите. Ось такі суниці білі, червоні. Ну, все, до речі, дуже багато. Ось тут ще такі апельсини. Ось дуже багато всякої зелені. Самої-самої різної. Ось розсада. Все як має бути. Різна, різна, різна. Ось тут вже навіть спілі є. Чері, перець, огірочки, кабачки, баклажани. Ну, все-все-все. На любий смак. Різні прянощі, горох, кукурудза солодка. Ось, досить багато всього. Ось тут ще oranges. Лимони, oranges, lime. Так що ставте лайки, підписуйтеся. Якщо цікаво, можу підзняти, що буде далі ось з цими діляночками. Як кого що буде тут, що люди висаджують тут, кому цікаво. І до нових зустрічей. Ось такий короткий ролик.